І ми продовжуємо наш випуск ТСН. Арсенал засобів законної відповіді мітингувальників у правоохоронців побільшав. На сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів дозволили застосовувати водомети для розгону демонстрантів навіть при мінусовій температурі. У неділю водомети на Грушевського вже працювали, утім у міліції запевняють, струмінь води тоді не був спрямований проти активістів. Значно розширився і список офіційно дозволених гранат. Це спецзасоби російського виробництва, аерозольні гранати «Дрейф-2», світлозвукові «Полум'я М», «Факел С» та «Заряд-2», а також ручні димові гранати «Сірень-3». Усі вони належать до категорії несмертельних. Ці гранати створюють психологічний тиск шумом, світлом та димом. Проте звук, який створюють ці гранати до 180 децибел, може розірвати барабанні перетинки. Від цього може врятувати відкритий рот у момент розриву гранати. Крім того, Кабмін дозволив у разі наявності інформації про можливі порушення громадянського порядку тимчасово обмежувати рух транспорту, а також доступ громадян на окремі ділянки місцевості та об'єкти. Зазначу, що міністра внутрішніх справ Захарченка на засіданні уряду не було. Журналісти змогли запитати в міністра оборони Павла Лебедєва, чи правда, що військові не братимуть участі в операціях у центрі Києва. Він відповів ствердно.
У нас говорили, що військові не братимуть участі в операціях.